Україна! Україна! Україна!
Я був повстанцем в козацькій борні, славного Богдана в визвольній війні. Навіть на страту за мужністю йшов. Я був повстанцем, за свободу лив кров. Я був чорним вороном, подібним до тіні. У холодного яру останній годині. Хто ворогу здався, кого страх поборов, той не повстанець і пролє вашу кров. Я був лісовим братом на Волині. До кінця опирався червоній лавині.
Ми готові взяти відповідальність за подальше розгортання української революції на себе.
Від безсилої люті скаженів людолов.
Слава Україні!
Я повстанець двадцятого лютого на Майдані. Проти снайперів, Беркуту та поліцаїв. Так добре напалм на броні запалав. Я повстав за свободу, свою кров проливав. Я повстанцем залишуся аж до загину. Не прогнати мене із моєї країни, щоб зрадницький виплід у пекло зійшов. Я воюю на сході, кипить моя кров. Так я повстанець і кипить моя кров. Я повстав за свободу, тече моя кров.
Правий сектор не складе зброї, не складе зброї, не складе зброї.